Петро Шмигаль живе в одній з багатоповерхівок Карлівки. Чоловік говорить, що в нього більше тижня немає води.
Спочатку день чи два був тиск зменшений, а потім взагалі зникла вода. Спочатку ж в сусідів попитав, але визначивши, що води немає в усьому будинку, почали звертатись в водоканал. На що водоканал сказав, що вийшли з ладу насоси, вони вирішують це питання, ну і вирішують по сьогодні його.
Як повідомили на Фейсбук-сторінці Полтававодоканалу, проблеми з водопостачанням стались через поломку насосного обладнання на шести артезіанських свердловинах трьох водозаборів. Також ремонту потребують каналізаційні мережі через провали на самопливному колекторі. Тому підприємство просить у Карлівської міської ради 1 мільйон 100 тисяч гривень на придбання п'яти енергоефективних насосних агрегатів, а також для заміни кабелів і колон на склопластикові.
Роками підприємство не вкладало кошти у реконструкцію і модернізацію мереж водопостачання та водовідведення. Виходили з ладу свердловини, і вони потім не ремонтувалися. Наше комунальне підприємство купило насос високого тиску і передало Полтававодоканал. Але Полтававодоканал не бере це до уваги, а просить виділити їм 1 100 000 гривень.
Ми на першому поверсі, я встаю, води немає. Ви розумієте, це перший поверх. А що говорити про те, що там четвертий чи п'ятий? Це ж взагалі в них біда. Там трошечки цідилося, там запаслися. Купувати не купувала зараз, бо я не спроможна й пройтись, щоб привозили в нас воду сюди, ну я не спроможна її принести.
На своїй сторінці у Facebook Полтававодоканал повідомили, що підприємство не має грошей на ремонт обладнання через економічно необґрунтовані тарифи на воду. І саме тому вони просять фінансової підтримки у місцевого та обласного самоврядування. На сайті Полтававодоканалу зазначено, що для населення вартість одного метра кубічного води становить 33 гривні 77 копійок, включно з водопостачанням та водовідведенням.
Абонентів заплачено. Полтававодоканал говорить, Заставський, ВО генерального директора, говорить про те, що за 2024 сплачено 106%, тобто навіть сплачено борги. Заборгованостю перед водоканалом у жителів Карлівської громади немає. Я так думаю, що громада має право і повинна зібратися споживачі і піти колективним позовом до суду, до водоканалу за завдані ці всі збитки, незручності і тому інше. Тому в них тут виключно один вихід.
Подивились, звірялися, і в мене вийшло, що я на 5 місяців більше заплатив. Ну так вийшло. Зараз я не плачу, десь місяці 3 не плачу.
Полтававодоканал планує ліквідувати аварійні ділянки та відновити мережу водопостачання, повідомив на своїй сторінці у Facebook народний депутат Олексій Юстенко. Суспільне звернулось із запитом до підприємства, аби там пояснили, чому не використовують насоси, закуплені громадою. Відповідь буде оприлюднена на наших платформах. Світлана Мостепан та Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.